Добрий день, дорогі підписники та гості каналу. Довго ми не випускали відео, та ось нарешті є у нас повід це зробити. Та заодно і спитаємо свої мікрофони, нову гарнітуру, яку нам подарували на Новий рік. Тож, подаруночок ми собі робили, нащедрували, наколядували і вирішили собі зробити подарочок. Тепер йдемо покажемо. Ну от ми вдома думали, що собі купити на ці гроші, що щедрували, колядували, та й вибрали. Ну, показуй, Назар. Взяли собі сівалочку. Довго вибирали, шукали яку. Но все-таки вибір впав на нашу отечественну від МР Агро. Взяли Поліну один і вісім. Можна було взяти два один захвату. Ну, подумав, що мені хватить і менша нагрузка буде на трактор. Взяли з захватом один і вісім метра. Брали зразу повний комплект з прикаткою, з підножкою, з загортачами, з мілкосім'янкою і з міндобривами. Щоб потім це все не докуплювати, не хімічити, брали все в комплекті. Ось така сівалочка. Назар не видержав, каже, давай вже зберемо докупи її. У мене не було бажання, але куди дінеться. Главний механік, агроном, спеціаліст. Хоче, хай собі круте, збирає. Поставимо, побачимо, що вона покаже. Міжрядка п'ятнадцять сантиметрів. Ось так Назар прикріпив прикатку. Ну, це поки. Десь тут бачу, провтикали трошки. Не на ту дирку.
А вже потім будемо собі регулювати, гратися. Подивимося, що до чого. Бо вже і самому хочеться подивитися, як воно все виглядає. Все наче все одинаково. Так, що там далі? Подножка чи, чи рамка? Наверное, подножка, да? Ось поставили подножку. Сейчас испытуемый. О. Ну, сто кило, сто двадцать выдерживает. Значит, хорошо. Мы на правильном пути. О, та это... Ой, ёханы. Удобно. Вылазишь? Есть лючки. Можна робити общий один бункер. Мінеральне добриво регулюється лючками. Ось да, есть. Открутив. Регулювання є, більше-менше. Мелкосем'янка. Ну, видно? Мелкосем'яночка. Ну і далі будемо розбиратися. Інструкція. Норми висіву. Ну, то вже далі будемо дивитися. Треба щось наклеїти, бо тут на бока, бо сильно там щось тарабани, да? Було тарабанило, да? Коротше, трошки погралися, не доставили дві пружини, не хватило гаєчок. Чотири гайки треба, щоб поставити. Такий інтересний принцип, ми побачимо, як воно буде робити. Побачимо. Ще прикатки дограємося. Ножка стоїть, все зібрали. Побачимо тут, як воно ще це регулювати його, хоп, підняти, щоб воно нижче не опускалося. Побачимо як, що до чого. Купимо гаєчки, позакручуємо, да? І все. От припаркувалися вже. Буде стоять ждати. Потім вже побачимо, що ще докрутимо. Не відцеплювалися поки. Буде видно, що далі. Ще є нюанси, що попробувати настроїти.
Ну, от така. Покупками задоволені. Качество роботи хороше. Ще краскою пахне свіженьке. Дякуємо за увагу. До побачення.